Водоструменевий вакуумний насос – це один з широковживаних у лабораторній практиці прилад. Він може бути виготовлений із скла, металу та навіть пластмаси. Принцип його роботи пов'язаний з законами гідравліки. Адже, як відомо, при зменшенні діаметру труби тиск в ній зменшується. Конструкція водоструменевого насосу виконана таким чином, що вхідний патрубок знаходиться у місці переходу з сопла у дифузор. Різниця тисків і зумовлює втягування рідини чи газу та створює розрідження в замкненій системі. Давайте подивимось, що станеться, якщо під час роботи знизиться тиск води в системі. Я трошки прикрив кран та відкриваю з'єднання між насосом і колбою, в якій знаходиться розрідження. Вода набирається у запобіжну колбу. При переключенні крану на атмосферу, тиск в якій більший за тиск в запобіжній колбі, вода з неї витісняється і через насос виходить до зливу. І що ж станеться, якщо закрутити кран та не відключити від системи? Вода набереться в запобіжну колбу, з якої її знов-таки можна відкачати. Якщо не ставити такий запобіжник, то вода буде потрапляти у колбу з відгоном і псувати результати досліду чи взагалі продукт. Тому завжди краще вжити запобіжних заходів.